Привіт-привіт, друзі! Сьогодні хочу показати вам наш номер Family Room, який йде з двома спальними кімнатами і розрахований на 4 людини. Тож давайте дивитися. І так, тут у нас вхід, маленький такий коридорчик. Переходимо в першу спальню кімнату. Тут два ліжечка, також є телевізор, тумбочки ось такі дерев'яні, гарний стильний дизайн. Є, звичайно, чайничок, місце, щоб, можливо, попрацювати або розкласти свої речі, капці, місце для вашого одягу. І давайте скоріше переходити в другу кімнату. Тут, як ви вже зрозуміли, є дзеркальце. І переходимо в другу кімнату. Тут у нас, як бачите, більше місця для вашого одягу та всіх речей. Також чайничок, йде телевізор, два зручних ліжечка і, звичайно, ось такі стильні наші фірмові рушнички. Це Валера. Тепер переходимо до ванної кімнати. Тут у нас улюблене дзеркальце, де можна робити класні фотки та відмічати нас в Інстаграм. Ось така душова кабіна. Всі рушнички, туалетний папір, мило, фен, до речі, є, а також місце для сушіння ваших рушничків. До речі, такий номер – це чудовий варіант, якщо ви приїжджаєте компанію, але хочете жити хоча б трошечки окремо. Підсумок. Family Room – це дві окремі спальні кімнати, коридорчик та спільна ванна кімната.